Ще зовсім недавно я пригортала тебе до грудей, вчила говорити, ходити. А сьогодні ти вже дорослий. Ти обрав свою долю, ухвалив власне рішення. І воно надто доросле, але правильне. Ти прийняв виклик, вчинив гідно. Ти став на сторону світла. Мій син, я з тобою.
Я Тетяна Божок, мати загиблого героя Олександра Божка. Ми з вами зараз знаходимося на вулиці, названої в честь мого сина Олександра Божка. Тут відкрита меморіальна доска. На, на річницю загибелі була вона відкрита. Нам допомагали в цьому колеги мого чоловіка. Підписували петицію, все вони організовували, за що ми їм дуже вдячні. Мій син був дуже добрий, щирий хлопчик, мужній, з самого дитинства. У школі він такий шустрий був, ну, любив знання. З самого дитинства він займався боксом і теквондо. Він, він займав призові місця в міських змаганнях і обласних. Займався моржуванням, він постійно, кожен день він з самого ранку, в сім часов він вже був в спортзалі. Після школи він пішов в техніко-промисловий наш коледж, закінчив вже спеціальністю юрист, потім служба в армії, і він поступив в юридичну академію Одеську. Спеціальність прокуратура і слідство. Київська область, місто Миронівка. Він працював в прокуратурі. Він, розумієте, він дуже в мене справедливий був. Він, він не міг на цю несправедливість. Коли він там чергував, він на, на місце постійно ставив начальника поліції, почуття цієї справедливості з самого дитинства було. Він все время всіх захищав і добивався свого постійно. От должно бути так, як він сказав, як він це бачить, і він цього добивався. У нього стільки було друзів, і от ми з чоловіком, якщо нам потрібна була якась допомога, ми повинні були сказати йому за пару днів до цього, бо в нього все було розписано. Він тому, тому повинен допомогти, там собачці вилікувати, поїхати нагодувати якимось друзям. І коли він вирішував питання, це для нього було бальзам на душу, що він допоміг. Добре був дуже.
Велике, велике добре серце мав, якого хватало на всіх. І на людей, і на тварину. Це моя киця, яка пам'ятає Сашу. Вона й коло нього спала, він за оділою був все время. Він дуже любив, він мене теж автозвуком займався, от нього в машині ціла система, сабвуфер. В неї пилінки на ній не було, він її так любив. Він все время чуть-чуть десь все, він зразу її миє, начищає він колеса, якимись пастами обробляв, щоб вони блищали. Був суддєю по дріфту у всеукраїнських змаганнях, їздив по Україні, все мене спішив жити. Бо він так подорожував, ну, в двадцять перший рік це був. Почти кожен місяць він десь їздив.
Давай, твоє здоров'я.
Він з перших днів війни він зразу пішов записуватися, вистояв там щось п'ять годин, прийшов і каже, злий такий прийшов і каже, що мам, мене не всадили, мене поставили в резерв, ти б що побачила, які там діти, їм видали автомати, а я спортсмен. Я в армії служив, я вмію стріляти. Він на блокпостах в Тивровському районі вони були, потім їх перевели, це був Могильовський батальйон, вони їх повернули назад в Могилів. І там він не сказав нам ні слова, написав рапорт на схід. Він каже, мам, скажи папі, щоб нам, щоб мені бронежилет, каску, ми, нам з Європи привезли саме останнє йому. Він так радувався, вдівав його як дитина і каже, я готов. Він сказав, що хоче воювати, хоче бачити ворога, він не може в тилу сидіти. Він хотів, щоб була незалежна Україна. Він казав, мам, я як побачу, я буду, як в мене не буде зброї, я, я їх буду рвати зубами. І не переживай, ми переможемо. Він все время казав, я справжній воїн. Орден за мужність третьої ступені посмертно нагороджений указом президента. Це медаль нам вручив голова Рубіжанської військової адміністрації, захисник Рубіжного. Це нагрудний знак його Сашиної бригади сто одинадцятої. Розказував його побратим, що каже, всі пішли вперед, а я, каже, взаді йшов і воду ніс. Бо проблема була з водою. Каже, тільки один Сашко вернувся і мені допоміг.
І всі казали, що він дуже був. Всюди рвався першим. Він взагалі не должен, не повинен бути в тому бою. Він мав бути в розвідці. Но він попросився сюди на, на передову в бліндажі. Коли їх заводили туди, там дуже були сильні обстріли. Вони вже не могли підняти гол, голови так і, і градами, і кабами, чи крили, каже, всі. Вони брали в полон, взяли русаків, орків. Останній дзвінок від нього був двадцять п'ятого квітня, п'ять часов вечора він позвонив і сказав: мама, п'ять днів не буде зв'язку, ти не переживай, потім я вийду сам на зв'язок. І потім зв'язку з нього довго не було. Кожен день я йому писала повідомлення, а відповіді не було. Вони якраз в бліндажі були, і їх обстріляли. Сашу виносили з поля бою. Якраз його несли десь півтора кілометра, тому що не могла цей козак, евакуаційна машина під'їхати туди. Його несли хлопці. І казали, він, каже, дуже сильний був. Він очі відкривав і хватав, зжимав, каже, сильну руку і казав, я хочу жити. Тяжко пора. А двадцять сьомого він загинув. Помер в госпіталі. Його не, не могли спасти, бо там дуже тяжке поранення було. Перші три місяці я взагалі взагалі не могла це перенести. Я взагалі не, людей не бачила, я йшла, в мене завжди всі за руку ловили, казали, куди ти йдеш? І чоловік казав, не роби щось з нею. А потім ми пішли нам занести речі. У мене в Саші там і вся ця амуніція в музеї. І нам запропонували ветеранський простір. Там безкоштовно психологи. Я почала ходити. Стало мені тут і трохи легше. Да. Ну і потім ми з мамами вже познайомилися з багатьма мамами, які втратили дітей. Ми почали допомагати іншим військовим, ми в госпіталі допомагаємо, Сашиним побратимам допомагаємо, що потрібно. І так ми один одного підтримуємо. То комусь погано, перепозвонили, поговорили, от так тяжко на душі. Позвонив, поговорив, оце наші психологи, ми один одному. Ми дуже чекаємо, ми щосереди плетемо сітки, ми дуже чекаємо цю середу, щоб прийти поспілкуватися, ми там як рідні вже всі.
Коли я вдома, чоловік уходить, я, якщо я нікуди не йду, я просто цілий день плачу. Він не бачив моїх сліз, я сидю і плачу, тут сидю, розмовляю з сином і плачу. І щоб я себе якось впорядкувати, я все время чимось йду і займаюся, комусь допомагаю. Були Сашині поранені побратими, приходила до них. Він все время казав, ми переможемо, ти не переживай, ми переможемо. І я йому писала, ми тебе любимо, і я вас теж. Час від часу пишу все одно туди, повідомлення, що ми його любимо, не забуваємо, що нам погано без нього. Ми всі мами загиблих хочуть, щоб їхніх дітей пам'ятали, ми все робимо для цього. Поки живі ми, жива пам'ять про наших дітей. І ми хочемо все робити, щоб їх пам'ятали, щоб розказували, щоб не забували, щоб всі пам'ятали.